Проект «Партнерство для розвитку міст», фінансований урядом Канади, відкриє нові перспективи співпраці для Калуша, зауважує, представляючи гостей, керуюча справами міськвиконкому Наталія Табачук.
Мета цього знайомства, цієї зустрічі, можлива в перспективі співпраці між нашим містом і містом канадським.
Маємо позитивний досвід такої співпраці. Зараз ознайомлюємося із іншими потенційними містами-партнерами, щоб розширити географію проекту, який діятиме протягом 6 років, каже головний експерт з питань демократичного врядування та місцевого розвитку Ігор Ліпьошкін.
Проект «Партнерство для розвитку міст» – це абсолютно новий проект, який розпочався лише в квітні цього року і триватиме 6 років. Проект впроваджується Федерацією канадських муніципалітетів. Це організація, яка об'єднує понад 2000 муніципалітетів в Канаді. От, організація дуже схожа на нашу Асоціацію міст України. І по суті, це буде такий партнерський проект, який передбачатиме обмін досвідом між українськими і, скажімо, канадськими містами, громадами в тих напрацюваннях, які, скажімо, є і в Україні, і в Канаді. І також ми плануємо, так як проект називається «Партнерство», плануємо також залучити ще й польський досвід, польські міста.
У планах налагодження співпраці з Івано-Франківською, Вінницькою, Запорізькою, Полтавською областями, зазначають гості. Охарактеризовуючи акумулювання коштів проекту, спрямованих на вирішення проблемних питань, виокремлюють основні напрями. Запровадження моделі відкритого врядування. Калуш вигідно вирізняється у цьому плані. Підвищення ефективності управління, покращення якості адмінпослуг, розвиток стратегічних об'єктів міста. Це має бути ініціатива громади, що неабияк важливо у контексті реформування. Підтримка малого і середнього бізнесу – ключ виходу із кризи в майбутньому, переконані представники проекту. Головне, здійснюючи зазначену діяльність, дотримуватися трьох важливих принципів – демократичності, антикорупції, гендерної рівності, резюмовано. Представники міської влади, в свою чергу, акцентували на пріоритетних галузях розвитку міста, інституція громадянського суспільства. Головне – навчити ці ланки самоорганізації, прозвучало ключовою тезою. Запрошені на зустріч представники малого і середнього бізнесу Калуша мали змогу поспілкуватися з гостями. Наголошуючи на проблемних питаннях, майже кожен підприємець назвав відсутність генплану міста, бачення вільних земельних ділянок, що гальмує розширення перспектив бізнесу. А ще підприємці висловили сподівання, що зустріч завершиться реальними результатами співпраці, а не лише сформованим діалогом. Наразі очікуємо на висновки, чи буде включено Калуш до переліку міст проекту.